10 квітня на чергову нараду зібралася Прилуцька молодіжна рада. Не пройшло і місяця, як організація почала функціонувати у новому форматі, а очільники комітетів ради уже підготували звіти про зроблене. У засіданні взяв участь і виконуючий обов'язки міського голови Дмитро Барнаш, який налаштований на серйозну і плідну співпрацю з молоддю. Розпочав засідання радник міського голови Ігор Павлюченко. Він наголосив на тому, що 17 та 18 травня у Прилуках проходитиме традиційний Миколин ярмарок. Цьогоріч молодіжна рада є не лише учасником грандіозного святкового дійства. Вперше її члени входять до складу оргкомітету. На засіданні комітетам запропонували ретельно підготуватись до ярмарку та скласти свій план дій по створенню молодіжного містечка на Театральній площі та долучитись до створення алеї художників і поетів біля пам'ятника Забашти. Далі слово було надано представникам комітетів. Першим слово взяв найактивніший із комітетів IT та мас-медіа. На сьогодні вже створений сайт молодіжної ради, група ВКонтакті та проведена колосальна робота в різних сферах для покращення роботи комітетів і гідного представлення обличчя молодіжної ради. Зокрема, запропонували запровадити конкурс на розробку логотипу для молодіжної організації.
Комітет IT Мас-медіа взяв на себе відповідальність у налагодженні стосунків із представниками місцевих ЗМІ і вже має перші результати. На відеохостингу YouTube функціонує власний канал, завдяки якому є можливість встановлення відеоконференц-зв'язку. От про що говорила Міла, що у нас буде можливість зробити телеміст. Зокрема, там вже розміщені перші відеозвіти діяльності молодіжної ради.
Міла Олексенко, яка має дружні зв'язки з молодіжними організаціями Грузії, запропонувала налагодити співпрацю із зарубіжними колегами задля розвитку Прилуцької ради та перейняття позитивного досвіду.
Ми задамо свої питання, вони зададуть нам свої питання. Да, щоб це. В мене є в Грузії партнери, да? І я знаю одну організацію, це Міжнародна школа розвитку неформальної освіти. Значить, і вона, ця школа приймала дуже активну участь, ну, вона з Грузії, вона знаходиться в Тбілісі, і приймала дуже активну участь у владних органах, да, у становленні Грузії після такого абхазького конфлікту. Да. Значить, і організатор і засновник цієї школи – це мій товариш, який запропонував нам, нашій молодіжній раді, свою допомогу.
Загалом комітет запропонував чіткий план дій і залишив у присутніх яскраві позитивні враження. Комітет з питань культури представив огляд найближчих заходів. Це театральний фестиваль «Мрій дім», свято писанки та багато іншого цікавого. Хвалилися молоді культурники і тим, що днями комітет провів декілька зустрічей із молоддю з повчальними корисними майстер-класами.
У нас є команда ініціативної молоді, яка хоче щось робити, втілювати свої ідеї та допомагати своєму рідному місту.
Дмитро Дурбалов, представник комітету спорту та фізичного виховання, відкрив прилучанам плани щодо велоквесту, що готує його комітет.
Тобто ми хочемо провести в масштабах всього міста, тобто велике велозмагання, скажімо так. В чому воно заключається? Значить, Ми збираємо команди по 3 людини, тобто у кожного повинен бути велосипед, і на команду повинен бути фотоапарат.
Останнім слово взяв Павло Булах, що звітував від комітету профконсультації та профорієнтації. Його комітет вже підписав документ про співпрацю із Прилуцьким міським відділом освіти і працює з старшокласниками міста задля того, щоб найближчим часом розпочати акцію «Автобус абітурієнта», згідно з якою учні прилуцьких шкіл, які планують вступати до ВНЗ, отримують шанс відвідати виші по всій Україні. Також найближчим часом зусиллями комітету всі студенти, що погодились співпрацювати з радою, будуть отримувати списки актуальних вакансій задля того, щоб швидше і легше отримувати роботу.
Першою ціллю, яку ми ставили з самого початку, це налагодити, ну, тісну та плідну співпрацю з молоддю. Ну, ми цей задум майже втілили, ми провели анкетування, можете всі ознайомитися. В цьому анкетуванні молодь вказувала свої ініціали, фамілія, ім'я по батькові. Також вказували вузи, які хочуть, ну, ми будемо влаштовувати на днях вже перша подорож.
Під кінець Павло підняв тему створення притулку для безпритульних тварин, навколо якого молоді управлінці довго дискутували, вирішивши доручити питання комітету екології. Голова молодіжної ради Марія Кузьменко декілька слів сказала про свою нещодавню поїздку до Чернігова на профільну зустріч із молодими активістами області, звідки вона почерпнула багато цікавої інформації. Під час засідання обрали заступника голови молодіжної ради. За рекомендацією Марії Кузьменко та одностайною підтримкою членів ради заступником була обрана Міла Олексенко, яка є членом IT-комітету. Окрім цього, на засіданні було вирішено ряд питань щодо функціонування ради, принципів та стратегії її роботи. Можна сміливо сказати, що найближчим часом на прилучан чекає цілий фонтан ідей від молоді, які будуть втілюватися в життя за підтримки міської ради, підсумував секретар міської ради Дмитро Барнаш.